Дводенний форум аграрних інновацій «Нове зернятко» стартував на Тернопільщині 20 червня. Традиційно захід організувала компанія «Агропродсервіс», яка цьогоріч відзначає 25-річчя з дня заснування.
Нам в цьому році 25 років, і ми вирішили цей захід приурочити нашому 25-літтю, щоб і людей побачити, і себе показати, звірити десь свої годинники для того, щоб зробити далі добрий старт. Сьогодні наші відвідувачі нашого заходу, вони будуть мати можливість почерпнути, я думаю, дуже багато нової, свіжої інформації. В першу чергу ми поділимося своїм досвідом, який ми набули за 25 років нашої діяльності.
Ми цю локацію вибрали центральну для того, щоб продемонструвати оцей розвиток нашої компанії, динаміку цю протягом 25 років. Тут представлені та, як компанія розвивалася, починаючи з центральної нашої палатки, де куби розвиток кожного року десь охарактеризовується якась подія, яка відбувалася в компанії.
Форум аграрних інновацій «Нове зернятко» відбувається уже у восьме. Учасники зізнаються, подібні заходи сприяють обміну досвідом та налагодженню співпраці. Також це гарна нагода побачити колег та обговорити проблеми, які сьогодні хвилюють українських аграріїв.
Тут в компанії ми започаткували нове зернятко для того, щоб на одному агропоні, на одному полі було представлено максимум тих підприємств, які не бояться сьогодні конкурувати, які пропонують сьогодні нашому українському агросектору найкращі технології. І це дуже важливо. Оце є та площадка, яка показує, де фермер, помацавши руками, подивився, як воно є, як воно відбувається, може прийняти для себе ключове рішення.
У перший день на заході можна було ознайомитися з історією та розвитком компанії «Агропродсервіс», оглянути виставку тварин та сільськогосподарської техніки «Ностальгія та прогрес».
В умовах сучасної такої конкурентної ринкової економіки дуже важливо створювати такі майданчики, де збираються люди зі своїм передовим досвідом. Дуже приємно, що це ми маємо тут у нас на Тернопільщині, що маємо таку потужну компанію «Агропродсервіс», яка такий майданчик створила.
Компанія «Агропродсервіс» є найбільшим платником податків до бюджету Великоберезовицької громади. Компанія почала нарощувати потужності, почала більше розширяти переробку, появилися нові робочі місця, збільшення надходжень до і місцевого бюджету, і до всіх рівнів бюджету. Тому є приклад того, як потрібно забезпечувати економічну і продовольчу безпеку нашої держави.
Учасники заходу змогли відвідати виставкові локації, демоділянки насіннєвих та товарних посівів зернових і зернобобових культур, молочно-товарну ферму у селі Денисів. Відбулися в межах форуму і панельні дискусії. Зокрема, учасники обговорювали тренди в молочному скотарстві та виклики і інновації у свинарстві.
В Україні свинарство має великі перспективи розвитку, адже Тут є все для того, щоб вирощувати успішно свині, і хороший мікроклімат, і велика кількість зернових і білкових культур. Ну і найважливіше, що в Україні є велика кількість кваліфікованих спеціалістів, які можуть в подальшому збільшувати кількість свиней. Ми
На фоні скорочення поголів'я ВРХ в Україні це, напевно, єдиний шанс зараз реанімувати це, максимально швидко збільшувати поголів'я, фактично рятувати продовольчу безпеку країни як по постачанню яловичини, тобто м'ясний напрямок, так і по виробництву молока. Це одна з найтяжчих, на жаль, праць, це робота з великою рогатою худобою. Тому наше завдання зараз збільшити чисельність як в нашому господарстві, так і в Україні, щоб забезпечити наших дітей, наші покоління всі майбутнім молоком і смачною яловичиною.
Під час відкриття форуму відбулося спецпогашення марки, присвяченої 25-річчю компанії «Агропродсервіс». Крім того, усі зібрані за участь у новому зернятку кошти організатори спрямували на допомогу українським захисникам.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.